Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production, а також на фейсбук-сторінці. Вбили топ-чиновника Путіна у Стамбулі, провал російської армії в Авдіївці і наступ на Куп'янськ. Також поговоримо про те, що е, остання новина щодо Ізраїля. Е, ізраїльтяни просто прозрівають від російської пропаганди і нарешті називають Росію ворогом, адже Володимир Путін заявив про свою підтримку Хамасу. І, і сьогодні маємо також звернення прем'єр-міністра Нетаньягу щодо заяви Путіна і засудження російської агресії. С Ш А, Єгипет та Ізраїль домовилися про вихід іноземців із сектора Газа. І також поговоримо про те, що ризик Російської Федерації втратити кораблі сильніший, ніж бажання блокувати українські порти. Хамас дякують сьогодні Путіну за позицію, є реакція, ну а ізраїльтяни засуджують російське вторгнення в Україну і тепер прозрівають, адже вони порівнюють терористичне угрупування Хамас зараз із Російською Федерацією, адже Росія відкрито підтримала цю терористичну організацію. Отже, йдемо до першої новини. Топ-дипломата Росії знайшли мертвим у Туреччині. Про це пишуть усі українські передовиці. Деталі: керівник департаменту загальноєвропейського співробітництва Міністерства закордонних справ Р Ф Микола Кобринець був знайдений мертвим у своєму готельному номері в районі Таксім, що в турецькому Стамбулі. Російський дипломат приїхав до Стамбула на зустріч послів. Колеги росіяна намагалися до нього додзвонитися після того, як той прийшов на ранкову зустріч. Після цього співробітники готелю зайшли в номер Кобринця і знайшли його тіло. Його тіло доставили в морг для встановлення точної причини смерті. Прес-служба Ем Зе Ес Російської Федерації вже підтвердила дані про смерть Кобринця, однак не уточнила, що стало причиною. Ну і саме він був близьким до Владимира Путіна, і спецслужби різних країн працюють. От було б добре, щоб після Кобринця також і зловили Путіна. До речі, ми маємо вже інформацію, що якщо він з'явиться у Вірменію, то його також затримають, Путіна, і достав, мають доставити в Гаагу, адже є ордер на його арешт, тому що його визнала Гаага військовим злочинцем. Якщо він буде перебувати в країнах, де визнала Римський статут, то його автоматично мають передати правосуддю. Отже, йдемо до наступної новини. Це те, що провал російської армії наступ на Авдіївку, і сьогодні вони намагаються оточити Куп'янськ. Про це заявляє Сирський, пряма мова. Противник після завданих йому втрат за два місяці відновився і розпочав активні наступальні дії в районі Макіївки, а згодом і на Куп'янському напрямку. Тривають важкі бої. Головна мета ворога – розгром угрупування наших військ, оточення Куп'янська і вихід на рубіж річки Оскіл. Ну, для чого вони це роблять? Аби відволікти увагу і переманити, так? Тому що війна – це мистецтво обману, про це кажуть військові експерти, тобто вони хочуть відволікти увагу від українського контрнаступу і таким чином намагаються маніпулювати, йти далі, завойовувати, хоча ми чекаємо повного розгрому російських військ. А для цього потрібно підтримувати сили оборони, донатити та працюємо інформаційно. Втім, заявляє Сирський генерал, наші бійці були готові до такого розвитку подій і дають гідну відсіч противнику. Він несе значні втрати та не досягнув суттєвих успіхів. І йдемо також до Ізраїля. Ізраїль заявив про ліквідацію командира спецпризначенців Хамасу. Армія оборони Ізраїлю заявляє, що знищила командира роти Хамасу Нухба, який керував атакою Хамас на ізраїльські громади поблизу сектора Гази на минулих вихідних. І також США, Єгипет і Ізраїль домовився про вихід іноземців з сектора Газу. Ізраїль буде контратакувати. І журналісти отримали інформацію від єгипетських посадовців на умовах анонімності. Ну і також сьогодні Ізраїль просто прозріває від того, що відбувається в Україні. Навіть маємо відеозвернення від мешканців Ізраїлю, що вони порівнюють, вони порівнюють, власне, російську агресію зараз з агресією Хамасу. Хамас – це таке іслам, ісламсько-палестинське угрупування, воно визнано, ну, терористами в багатьох країнах світу. Його підтримав Путін. І, власне, сьогодні, сьогодні Хамас дякує йому за цю позицію. От зараз пряму цитату наведу. Ми цінуємо позицію президента Р Ф Путіна щодо сіоністської агресії проти нашого народу і його неприйняття облоги Гази, припинення поставок гуманітарної допомоги і нападів на безпечне цивільне населення. У середу Путін закликав обидві сторони в бойових діях між Ізраїлем і Хамас мінімізувати або звести до нуля жертви серед цивільного населення, а в п'ятницю Ем Зе Ес у Москві виступило з аналогічним закликами до спокою. Видання наголошує, Путін це говорить у той час, коли Росія продовжує безжальну військову кампанію проти України і перебуває під слідством Міжнародного кримінального суду за злочини проти людяності. Що це означає? Що вісь зла, вона Консолідувалася і вона чітко вимальовується. Прем'єр Ізраїлю заявляє сьогодні, що це початок. У короткій заяві до нації щодо війни з Хамас Нетаньягу зазначив: ми ніколи не забудемо тих звірств, які чинили наші вороги, і ніколи не пробачимо, і ми ніколи не дозволимо світу чи будь-якому забути ці жорстокості, яких не чинили єврейському народу багато десятиліть. Ми б'ємо по наших ворогах з безпрецедентною силою, але наголошую, це лише початок. А для України це, звичайно, не дуже добре, тому що якщо вся увага і допомога США та інших наших союзників також передислокується до Ізраїля, то буде менше підтримки України. Тому, звичайно, ми б хотіли, аби операція в Ізраїлі завершилася в найближчі тижні. Ну, будемо також стежити за цією інформацією, але от я бачив відеозвернення, зараз спробую його знайти, від, власне, від ізраїльтян, що вони зараз розуміють Україну. Вони нам такі ж вороги, як і Хамас. Про це записують відеозвернення зараз.
Ребята, всем привет. Я сейчас говорю к вам,
Зараз подивимось.
говорю к вам совершенно серьезно. Ребята, всем привет. Сейчас говорю к вам совершенно серьезно. То, что я сейчас наблюдаю и вижу, комментарии, видосики, всякую нечисть. Я убрал со своей страницы все российские флаги. Я не хочу больше зваться Владом русским евреем. И советую вам сделать всем то же самое. Потому что Россия воткнула нам нож в спину. Полтора года, блядь, мы на ее стороне были. А теперь посмотрите, что они выставляют и пишут. Настоящие предатели. Мой вам совет. Убирайте все флаги российские со своих каналов. Они нам такие же враги, как и Хамас.
Прозріли, так, громадяни Ізраїля і записують такі звернення. Краще пізно, ніж ніколи, я додам так. А зараз вони бачать, хто їхній союзник, Україна, а, до речі, Ізраїль понад рік після повномасштабного вторгнення не надавав жодної допомоги Україні, тому що вони заявляли про свої конфлікти з палестинцями і так далі, але могли б допомогти більше з приводу П П О. Потім вони вже надавали цю допомогу, гуманітарну допомогу надавав Україні Ізраїль. Але президент спочатку різко висловлювався про те, чому Ізраїль Не відкрито наголошує підтримку Україні. Зараз вісь зла кристалізувалася, і ми бачимо, хто є хто. Тому, тому, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи, але тепер громадяни Ізраїля свідомі, що робить Р Ф також проти їхньої країни. Адже Ізраїль, ой, вибачте, Іран і також інші країни, от вісь зла, як Російська Федерація, вони підтримують Хамас. Так, це були такі найголовніші новини щодо сьогодні. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобання і поширюйте цей етер. Слава Україні!